Друзі, вітаю вас. Вітаю. Будь ласка, ваш позивний і ваше дзвоня. Солдат п'ятюня. Ви в розвідбаті Елітна, елітний підрозділ, де дуже тісні братерські, я би сказав, майже відносини з усіма, де ти знаєш про свого побратима, товариша. Більше, можливо, навіть ніж його дружина про нього знає. Як відбувалося для вас? Події на фронті нещодавно на, на часовому ярі. Використав такий термін «дискотека», що там така була. Чому? Дискотека, тому що там, як починає темніти, починається пересування всього, що є, всього, що совується, міняються, машини ремонтують. Дядько в посадці троє суток сидів. Сказали, зробити генератор, а він робив. Потім плюнув старшина сказав. Ну це десь в яких-то сусідів. Та що вона сказала, забери чоботи і гуляй. Дощ, вітер, все. І хлопці міняються, хлопці заходять на позиції, хлопці виходять з позицій. Ті їдуть на окремі завдання, ми виїжджаємо. І отаке от цьому клаптику, землі, блін, цього побитого асфальту, з цими трупиками машин, бех і всякі. Темну, ніч, але... Підерський дрони, я не знаю, що він літає, що він там бачить, але вони навіть не, не заморачували з дебаскирування. Ну, Літається крапка, а вітер такі, метрів 20. От. Але ми свою роботу робили, робили під цю погоду, якраз це була наша погода. От. Свою роботу виходили, зробили і зайшли. Недовго, 3-4 години, так у нас виходилося, там що далеко йти. Там далеко йти, багнюка, грязь, не сильно, не сильно тепло, але це нас нічого не зупиняло. Ось От. От Такі там движення, цілими днями, там, навіть проїхати, це називається це алеєптурів, це дорога, яка прострілюється всім, чим є. От. І поки тебе не зловили, ти можеш, поки тебе не запалили, ти можеш їхати, вже світ виключаєш, все, і їдеш без світа а потім вже вертатися, аби не влупитися в когось там в якогось. Ну і іноді облимати фарами було. Танчик все одно йому. Він приїде, він навіть не спитає, як тебе звати. Танчик Беха. у них там якраз два роз'їзди було. Два роз'їзди було перепригуватися посадки, посадки цю дорогу. І якраз не завтикати. Ну і виконали добру справу, як мене сказала. Добру справу ми зробили, хлопці. Навіть є ж десь відео, ну там більше аудіо, є, mm. чути все. Mm -hmm. Потім нас запалили, потім вже е, пішли обстріли, пішли по нам стріляти, але вони нас не спіймали. От. А так весело, звісно, воно. Потім, коли осознаєш, потім коли відписуєшся, то, е, то вже починає. Нема починаєш аналізувати, а вдруг би так я поступив би, або а що було б я сидя? так поступив. би. Але всі живі, всі здорові, вибиралися тоді. От. І крім я, після першого разу я як був, я там денчик славік, ще сусід, сусіднього вата. Напочинку. Ви так, служите в глибинній розвідці. Як довго може тривати ваш найдовший рейд? Скільки по часу це може занятися? По часу це залежить від завдання. Ну зрозуміло, ну Но... але тиждень. тиждень. Сім днів. Вісім днів це може бути таке. Ми виїжджаємо на виход, от у нас 5 днів, ми собі посчитали, нам 5 днів вистачає. Але якась директива, якась смс-ка приходить, хлопці, треба ще те, те, те доробити. От. І ми, не знімаючись з позиції, робимо те, те, те. Е, було у нас пару таких випадків, що ми робимо свою роботу, хлопці треба допомогти. Те, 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 все, ми буквально там недалеко переїхали, раз, два, три помогли. там троє суток зайняли і вернулися назад, дороблювали свою роботу. Так, якби робота була в определенний відрізок часу, то її можна було робити не так, давай бігом-бігом. А так, все зависило залежало від яких факторів. Яку відстань ви можете за цей час подолати в кілометрах? Смотре, як зашито. Ну, ну, Наприклад, в середньому. От в середньому 4-5 кілометрів можна пройтися. Це в один бік вам. Да. Тобто ну, ви заходите йдеш, на йдеш. територію да, противника да, та, да, на таку да, глибину. Так, так, так. Ти йдеш, а потім думаєш, блін, що ж не за таке. Але ж по тобі там все летить, угу. все прилітає, це угу. все треба робити так, щоб угу. для них було навіть Цей відрізок часу, який. Які займає саме заходження і входження в цю, на цю територію, я би так сказав. О. Ну, Я, звісно, не рахував, скільки Ну, по часу, так, по цьому посіме, угу. що там благодаря школі, угу. ну, кілометрів 5 6, може навіть більше. О. Що з тих місій, які ви виконували в тилу противника, ви вважаєте найбільш Небезпечною. І де вам відверто пощастило, скажімо так, от ви знаєте, що реально над вами хтось так розпростер крила, а могло закінчитись по-іншому. Ну мені кажеться, що ці крила, як після першого виходу хтось взяв ці крила, надо мною розкинув, так вони і є. Тому що що… такі ситуації були, угу. що Наприклад. Це, ну йдеш, коли тебе скітко впали і не взірвалась. Угу. взірвались. З дрона. Угу. Да. Ефечка, mm -hmm. або FPV. От ти стоїш, mm -hmm. зайшов в зеленку, і mm -hmm. FPV над тобою лупануло, mm -hmm. тобто по тобі тільки осколками. Mm -hmm. Як так не вгадати. Артилерія, ну завжди перекидувала. От, де ми завжди метрів 5-10 вона. Ви розказували, що раз був прильот, двоє ваших побратимів були контужені, а у вас нічого. Це ми, коли були в пасаці, так. Да, було таке. Получається. Ми займали позиції, підери нас зрісували. Ну і давай по нам все. Ну, виходить, пару дерев стоїть, артилерія, так би ну, лучше в півідрон. Я в півішка, походу, десь на висоті, ну може метрів п'ять лупануло. От. І одразу ж пацанам стало погано. Голова, каже, а мені щось, ну, я не знаю, може це волна, але вона ж не йде виборочно, волна йде ж в одну. Так, так. Е в одну, ну там це вже по фізіки, які-то там як вона йде, але. Хлопцям стало погано. Голова закрутилася, почало тошніть. Тобто Невеличка контузія була, а мені хвилі, що на можна рот прийти, що балакати. А так, що ще було таке цікаве. Ну, по, по братимам мені щось везло, по побратимам тайчик Ну, По нам теж він робив, але не так жорстко, як по ним. Он у нас одну, одному два рази. Брустор зарядив в ну, нього, там проблеми з рінням почалися, але от, е, закидували гази, травили. Mm -hmm. нас, ну, Це все як положено, через що е, е, інколи, не інколи, а зараз вже, можна сказати так, е, протигаз має свою роль. От Харківщина, де ви дуже добре знаєте, фактично виходили всю цю територію. А зараз повідомляється, що противник ставив собі на початку своєї наступальної операції план дійти до селища Борщова, Ну яке ви теж прекрасно знаєте, це біля мартового, і звідти виставивши артилерію, почати бити по е, Харкову. По -харков. наскільки важко. Оскільки взагалі ця місцевість, яка є на Харківщині, вона важка для просування наступу з боку Росії. Що їм перешкоджає, скажімо так? Їм перешкоджає найбільше? дуже е, річка, mm -hmm. там тече сєвєрський Донець. Вони не знають, скільки нас там, а ми прекрасно знаємо, скільки їх. Mm -hmm. От. Оце нас, це така несподіванка може спасти. Mm -hmm. Тому що зараз mm -hmm. все якраз ну, mm -hmm. ця пора року грає на нас. Якщо вони, звісно, нечнуть, то у них такі, не, не, не вистачить всього, цього рівнятися з землею. Це йому не постежаємо. Хто, хто головний ворог розвідника диверсанта? Це технічна розвідка противника, дрони, може собаки, я не знаю. З вашого досвіду. Хто, головний, ваш, хто ваш головний ворог? Головний ворог це може бути не, неуважність, не неуважність самого розвідника. Угу. Треба завжди. Слухати і дивитися. Тобто, якщо ти завтикав, до тебе і летить, і дрон до тебе підлітає, Ну, ти якийсь виход, ти ну, не замітив якусь цяцьку в лісі, яку повісили, та ДРГ, читати, може спеха там, яка недалеко, щоб якісь підки. Оце неуважність. У нас був Петька Борода, то той бачив, і відчував царство Йому небесне розтяжки і міни. Я не знаю, він їх чувствував. Він їх чувствував, він їх всіх знаходив інтуїтивно, Не знаю, як, він нікому не показує, він не хотів. Але він їх чувствував. Тобто, з ним нічого не боїлось. Ідемо, тобто, робимо все, що, що каже, і він у попиті. Так і дивимося, дивимося і слухаємо. А це там дрон, там що угодно може прилетіти і вбити. З тобто, Зашим зараз кількістю, в тому році, в тому, тому їх стільки не було. Тобто, вони гуділи, вони висіли, але... Чи Вони не звертали увагу, чи ви так добре маскирували, що вони на столком не бачили. Що побачили, то нас дуже тут не було.